Я хочу згадати одну біблійну історію, і ми помолимося за Україну. Одного разу Господь до пророка Йони каже: «Іди в Ниневію і скажи їм, якщо не покаються, то ще 40 днів і Ниневія буде зруйнована». Йона не захотів. Не захотів іти, і він взяв квиток і хотів плисти в Фарсис. Це в Іспанію. Господь підняв велику бурю на морі, і кинули жереба, хто винний в цій бурі, впав жереб на Йону. Йону запитали: «Хто ти? З якого народу, куди йдеш? Розкажи нам». Він розказав, що я втікаю від волі Божої. Я втікаю від Божого прохання йти проповідувати в Ниневію, а я не хочу. І вони кажуть: «Що ж нам з тобою робити, щоб буря зупинилась?» А він каже: «Киньте в море, і буря для вас стихне». Він так гідно засудив свій вчинок, що він винний. Кинули його в море. Бог по своїй милості наказав великій рибі, киту, його взяти. І він там у чреві кита каявся перед Богом, просив прощення. І то не зразу. Ще так, знаєте, вперто сидів і мовчав там. Аж потім він помолився: «Боже, прости». І той кит його привіз назад на берег, викинув. Оце урок для нас: ніколи не противитись волі Божій, бо може буря зустріти. Завжди треба з Богом товаришувати, дружити, Бога поважати. І з ким, з ким, але і з ним берегти дружні відносини на вищому рівні. Амінь. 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 І він пішов в Ниневію і проповідував. Цар і весь народ, ну, особисто цар, дав наказ. <clears throat> Почув цю проповідь і дав наказ. 3 дні нічого не їсти, не пити, і худоба також. І будемо просити в Бога прощення і благословіння для нашого народу. І вони 3 дні молилися, 3 дні постилися. І Божа ласка була дана для них. Бог простив їх, і Ниневія не була зруйнована. Я вернусь до Ниневії ще. Йона, коли закінчилось 40 днів, вийшов з цього міста і з пагорба дивився, як Бог їх буде карати. Бо він дуже хотів, щоб їх Бог покарав. Дуже хотів. Там були певні патріотичні причини. А Господь не карав. І Йона розізлився навіть на Бога, розгнівався навіть на Бога. Мол, я казав, що вони будуть знищені, а ти їх не знищуєш. Получається, я брехун чи як. Ну і він хотів, щоб Бог їх знищив. А вони ж то покаялись. А Господь вірний, сказав апостол Петро, що у всякому народі, хто боїться його і поступає по правді, приємний йому. Якщо людина приємна Богу, Бог цю людину буде благословляти і оберігати.
А якщо людина робить мерзоту, людина мерзавець, то, звісно, в свій час виліться гнів Божий на цю людину. Хоча до того, як виліться гнів Божий, Бог буде кликати цю людину до покаяння. Покайся, покайся, покайся. Ні, то на цій гріховній дорозі людина загине. І Господь <clears throat> Ниневію заспокоював. А знаєте як? Була спека. Це ще не така, як там. Я був в Ізраїлі, там спека 40-50 градусів. І швиденько виросла якась там рослинка виросла. І тінь була, і він там в тіні собі гарно лежав, відпочивав. І якийсь черв'як підточив ту рослинку, вона засохла. І він так розсердився, що каже: «Боже, забери мене». Отак, якийсь був такий емоційний чоловік, такий, знаєте, женственний мужчина. Дуже такі емоції були, сюди, туди стрибали в нього. І він каже: «Йона, ти розсердився, що рослина от загинула. А в тому народі є 150 тисяч людей, які не можуть відлічити лівої руки від правої, тобто дітей стільки». То уявляєте, яке то місто було велике. Написано, у Бога на 3 дня ходьби. Таке велике місто було. І Господь жалився над ними. Дорогі друзі, <clears throat> перед висновком ще один приклад. Юда ходив біля самого Ісуса. У Іуди був лучший учитель, лучший друг, лучший лідер, лучший пророк, сам Бог в тілі людському. Біля Іуди. Але як Іуда не поміняв свою натуру, то ви знаєте, що з ним стало. Хоча був біля самого Ісуса, ходив з ним, чув його, можливо, тиснув руку йому. Але коли він не поміняв свою натуру, свою природу, гріх його догнав і знищив його. І він укоротив собі життя. Два самих тяжких гріхи на землі – укоротити життя і хула на Духа Святого. Він укоротив собі життя. І що толку, що був біля Ісуса? Який висновок я хочу привести? Дорогі друзі, нам треба помолитись за <clears throat> захист України зараз не так, як ми завжди молимося. Зараз трошки по-іншому помолимося. Ми завжди молимося: захисти нас від ворога зовнішнього і від внутрішнього. То сьогодні ще добавимо, знаєте що? Щоби весь народ України почав молитися Богу. І є такі люди, які зовсім не мають Бога в разумі, які надіються тільки на ЗСУ. А може, і хто зна, ні на що не надіються. Щоб всі, як то в Ниневії, всі люди почали просити в Бога: «Помилуй нас, прости нас, благослови нас», щоб все населення країни, все нас, навіть той, хто ніколи не молився, то хай хоч хвилиночку схилить голову і скаже: «Господи, захисти нас, захисти нас». Щоб було відродження всередини нації.
Щоб люди потягнулись до Бога, не були безбожні, не були такі, знаєте, горді, а почали шукати Бога, зближатись з Богом всі жителі України. Усі жителі України. І потім, щоб оці всі жителі України помолилися за тих, хто при владі. Ну, уявіть собі, сковорідку купляти за 800 тисяч гривень в Києві. Це нормально? Це абсурд. Це геноцид свого народу. Навіть не вміють толком вкрасти. Такі глупі там сидять. То ми сьогодні айсберг тільки бачимо. А в Міністерстві оборони що робиться? Скільки мільярдів вкрадається? Це айсберг. А що робиться те, що журналісти не розкопали і не розказали? Ви уявляєте, яка совість в цих людей? Вона перевернута. Є совість добра, є совість осквернена, тобто наполовину працює, а є совість спалена. В народі кажуть, безсовісний. В злодюги совість навпаки працює. Мав можливість вкрасти і не вкрав, і його совість судить, що не вкрав. Перевертні. І їх сьогодні хватає в нас так. Судова влада теж, ви бачите, які хабарі бере. Виконавча влада, а законодавча влада. Війна, війна. А вони пропагують прийняти закон, який перечить Біблії. Содом і Гомора за що були спалені? За те, що там ЛГБТ процвітало. Одностатеві шлюби були. І гнів Божий вилився, що ці міста були спалені. І є такі депутати, депутатки, які єпіскопам кажуть: гей, каже, з якої ти планети, єпископ, що ти проти цього руху? Наодинці собі хоч з розуму зійди. Чому ти це тянеш в ранг закону? І сьогодні там, де вже ЛГБТ узаконено було раніше, вже вони пропагують узаконити педофілію. Німеччина, Іспанія, зоофілію. Воно на цьому не закінчується. А в нашій країні аборти, будь ласка, за час незалежності країни стільки вбито дітей, скільки живе в країні, а то й більше. І це все Бог бачить. А ми нація, а ми один народ. Господь рахується персонально з кожною людиною, і Господь рахується з народом в цілому. Якщо весь народ уходить від Бога, уходить в амораль, уходить оце в злодійство, де обкрадають бюджет і потім страдають і вчителі, і лікарі, і інваліди, і сироти, і армія страдає, а вони собі яхти купляють чи золоті унітази. Ми ніби нічого не можемо зробити там, що на Банковій чи де там. Нічого, але й ми можемо зробити. По Конституції влада в кого? В народу.
І перше всього, що треба робити, це молитись. Я не закликаю на повстання, бити вікна чи ще що. Ні. До щирої молитви. Хай Господь Бог сам почне очистку в ешелонах влади. Хай Господь сам почне працювати над народом України, щоб весь народ України звернувся до Господа Бога, почав молитися, любити Бога. І тоді ми переможемо, і тоді ми зацвітемо. А то сьогодні і інші президенти кажуть: «Не дамо вам швидкого входу в НАТО, наведіть порядок з корупцією». Це не тільки наші журналісти бачать, це і за кордону бачать. І так соромно, так соромно. Ой, як соромно. Совісті зовсім нема, хто там сидить. Тому перше всього це молитва. Перше всього це молитва. Тому я закликаю, щоб ми щиро помолилися за народ України, за нашу владу. Хай Господь дасть пробудження, відродження, такі, знаєте, жажду по Богу, любов до Бога, розуміння Бога, щоб люди хоч півгодинки в день читали Біблію, хоч разочок в день схилили коліна, помолилися. Знаєте, щоб вся нація так до Господа, до Господа і до Господа возвала. І Господь вийде назустріч. Тому що оці всі мерзоти, які я поназивав, вони явно мішають Богу, вони явно огидні Богу. Це мерзота в очах Божих. Коли обіжається бідний, коли крадеться в бідного, це для Бога мерзота. Написано в Біблії, що каже, проливний дощ, який змиває хліб, зерно змиває, це коли людина бідна, її ще обіжають. Це отака гидота в нашій країні. Тому наша країна якась має бути досить благословенна, бо диявол повстав на всіх фронтах. На всіх фронтах атакує народ України, щоб вона осталась десь там позаду і позаду. Хай Господь явить милість свою і зробить все, щоб ми були Україна, яка дуже любить Бога, і Україна, яка процвітає економічно в абсолютному мирі. Давайте.
Горло пересохло, плачучих батьків, і здають вже нерви, стало обмаль слів. Небо тихо плаче, подихом грозить. Небо тихо просить, зупинись, не йди. Якщо в своїм серці не знайдеш любов, знову повернеться зло. Небо тихо плаче, подихом грозить. Небо тихо просить, зупинись, не йди. Якщо в своїм серці не Любов, знову повернеться зло. Не осилять сльози батьківських скорбот, не зав'є від втрати зломлений народ, під руками інших нам не відвести. Зупиніть планету, хочу я зійти, небо тихо плаче, подихом грози, небо тихо просить, зупинись, не йди, якщо в своїм серці не знайдеш любов, знову повернеться зло. Небо тихо плаче, подихом грози, небо тихо просить, зупинись, не йди, якщо в своїм серці не знайдеш любов, знову повернеться зло.